Ну і остання кам'яниця, яка в нас сьогодні є по плану, це колишній і нинішній ресторан «Атляс». Сама кам'яниця має е, трохи довшу історію е, з перебудовами, тому що знову ми тут бачимо шість вікон. Це, я думаю, вже всі, хто був на раніших екскурсіях, знають, що це означає, що раніше тут було дві кам'яниці. Чи так, з рогу вона отак виглядає, отак. І дійсно тут було дві кам'яниці. Е, перша кам'яниця називалася Кудличівська. Е, і, власне, родину Кудличів, це Володимир Вуйцик в цій книжці наводить дані, що родина Кудличів були золотарями, тобто ювелірами, і причому спадковими. І один з їхніх представників, якого звали Ян, він на початку сімнадцятого століття навіть очолював цех золотарів, тобто це були такі дуже поважані спадкові ювеліри. І причому там була ціла династія, тому що разом з цим Яном Кудличем, який був сеньором цеху, згадується серед членів родини, які теж ювеліри, наприклад, син Ян і племінник Павло, і ще якийсь е, е, інший е, Кудлич, Кшиштоф, який непонятно як з ними споріднений. І е, пише Вуйцик, не уточнюючи, що навіть е, дочці його Анні це ремесло не було чуже. Наскільки тоді е, були, в принципі, випадки, коли жінка, залишившись вдовою, продовжувала ремесло чоловіка, хоча жінок, звичайно, майстри не брали, але, ну, наскільки пригадую, окремі зафіксовані такі випадки є, то, можливо, він має на увазі саме це. І пізніше цю кам'яницю також викупили вірмени. І е, з іншою кам'яницею ще одна історія, бо тут знову аптекарі. Е, навіть е, спочатку не аптекарі, а був власником міщанин, який звався Петро Доктор в документах. Тобто е, тут е, Вуйцик пише доктор як прізвище, ну, напевно, це була професія, але паралельно вона закріпилася як прізвисько. І, е, власне, докторовою чи докторською називалася кам'яниця. Пізніше нею володіла вдова цього Петра, і вона називалася кам'яниця Петрової Докторової. А вже пізніше тут була аптека, І е, нею завідував міщанин Галярович, який був, це, це вже в сімнадцятому столітті, він був не тільки аптекар, він був провізор шпиталю Святого Духа, про який я теж згадувала ще, здається, або на першій екскурсії, або на другій частині. Шпиталь Святого Духа знаходився ось тут, де зараз пам'ятник Івану Підкові, і до вісімнадцятого століття тут був шпиталь Святого Духа, потім він вже був в поганому стані, коли австрійці прийшли, там одна стіна обвалилась і вони все розібрали. Але це був такий притулок для бідних старших людей, ну і для хворих. І цей е, Галярович, він працював, він був провізором цього шпиталю, тобто, очевидно, завідував ліками при шпиталях, при монастирях були власні аптеки. Е, і він мав аптеку, яка називалася «Під Оленем» в цьому будинку. Причому е, тому назва кам'яниці ще одна була кам'яниця під Оленем. І оцю вуличку, яка зараз відома як Друкарська, е, називали «З тилу оленя». Ну, це, чи в тилі оленя, точно. Це така трошки кумедна назва. Але всі ці кам'яниці, знову ж таки, довелося перебудувати, і викупив їх, очевидно, родич цього Антона Дейми, який е, викуповував, зараз нагадаю, от, от, от цю кам'яницю викуповував Антон Дейма е, зі Ставропігійського братства, а цю кам'яницю, е, оцю наріжну, викупив його якийсь родич Христофор Дейма, також зі Ставропігійського братства. І його син Франциск потім е, викупив всі решта е, частки, бо було кілька дітей. І він викупив всі частки і викупив повністю цю кам'яницю, і викупив кам'яницю поряд, і вже тоді перебудував на оцю велику кам'яницю. Це тисяча вісімсот третій рік. Хоча тут так виглядає, що ще потім фасад доробляли, тому що, ну і підозрюю, що четвертий поверх теж мусили додати вже в кінці століття, бо це більш характерно, ну і воно, зрештою, так виглядає, що її зробили вищою, бо вона от виступає так. Що стосується ресторану «Атляс», то там все трохи складно. Ну, тобто цей ресторан точно був, він був дуже популярний. Є така коротка стаття про це, це досить хороший сайт, фотографії старого Львова. І тут дуже коротка історія цього ресторану. Я теж кину, і можна тут подивитися на фотографії. То як, як все починалося. Ось тут написано М. Атляс. І Вуйцик пише, що це сталося вже з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, можливо, фірма була ще до того, але як ресторан відкрилася тоді. Це був заклад Міхала Атляса, тобто Атляс – це прізвище, і він займався виготовленням горілок, різного типу горілок і наливок. Окремо була дуже відома е, сметанкувка, тобто е, на вершках наливка, і атласівка була, ще якісь були наливки. Зараз е, нинішній ресторан «Атлас» пробує ці наливки відтворити, якісь вже свої рецепти просто під ці історичні назви. І в двадцять восьмому році його зять, е, якого всі знали як е, пана Едзя, здається, Едвард його звали, Едвард Тарлерський, він вирішив зробити з цього місця більш такий фешенебельний ресторан. І відкрив ресторан, де було багато різних залів. Ну, це єдине фото, яке мені вдалося знайти. Але відомо, що там було оце, що зараз наші кав'ярні дуже люблять, там було багато тематичних залів. І це було богемне місце. Це був ресторан, який, ну, от за типом оцих парижського Монмартру, де збиралися по кав'ярнях різні митці, вони часто були доволі бідні. І тут можна було так само випити і поїсти, були окремі страви, які, власне, можна було там за які, яку-небудь, якийсь шарж або якийсь віршик, або так далі. І тут збиралася вся польська мистецька богема зі Львова, і не тільки польська. І найбільшим таким завсідником цього ресторану був поет Генрік Збіжковський. Тут є така його карикатура, був зал окремий, про який згадують, що він е, був повністю заставлений бочками, і всі відвідувачі сиділи там на бочках. І в тому залі висіли різні шаржі. Е, конкретно цей шарж, напевно, не звідти, але шарж Генрика Збіжковського там однозначно був. І сам Генрик Збіжковський, е, польський поет львівський, е, дуже любив культивувати оцей образ богеми. І він дуже багато часу проводив в цьому ресторані «Атляс», і він якби був головною атракцією цього ресторану. І він був дуже популярний, зокрема тому, що писав віршики такі сатиричні в газету «Поранну», тобто ранкову газету. В нього там була окрема колонка, яка називалася «Що сказав Немо», він, де він під псевдонімом Немо писав ці віршики. І за ці несерйозні віршики в газету він, можливо, був більш відомий і популярний, ніж за ті серйозні вірші, які він писав. І е, він був представником е, польського такого модерну, е, і так само було, це, здається, були поети об'єднання «Молода Польща» і було аналогічно українське об'єднання «Молода муза». Це були поети, які концентрувалися на формі е, і якби вважали, що треба робити мистецтво заради мистецтва. І цей е, поет Генрік Збишковський е, дуже дружив з українським поетом Степаном Чарнецьким, який, е, як я на е, свій сором тільки сьогодні е, співставила, е, він автор «Ой, у лузі червона калина похилилася», тої пісні, яка зараз стала ну, одною з, напевно, основних пісень нинішньої війни. Вона ще була таким маршем січових стрільців. Він її написав, власне, для січових стрільців. Ну і зараз вона знову дуже актуальна. І вони з Генріхом Збіжковським сильно дружили, хоча між поляками і українцями на той час стосунки були не найкращі у Львові, але були різні випадки. І вони, власне, часто двоє сиділи в цій кав'ярні «Атляс». І е, є спогади, це я вже прочитала в статті, присвяченій, власне, цим двом поетам, що його шарж також висів на протилежній стіні. На одній стіні був шарж Збіжховського, а на другій стіні шарж, власне, Чарнецького. Звичайно, а, ну і ще одна цікава деталь, про яку я вже писала в соцмережах з цим рестораном, була в тому, що пан Едзьо, власник, ну так як описують, що він посадив бабцю на вході, яка ніби як збирала собі на спідницю, але, ну, по факту вона збирала плату за те, щоб відвідувачі, щоб люди, які просто ходили по площі Ринок, могли зайти в туалет. І е, це я можу підтвердити. Я, в мене є однокласниця, яка е, походить з родини ще тих довоєнних львів'ян, міжвоєнних, тобто людей, які жили у Львові ще до приходу радянської влади. Таких людей насправді небагато, тому що поляки в більшості виїхали, євреїв знищили нацисти, і е, лишилися нечисленні українці, яких не репресували, е, але відібрали майно. Я знаю, що в її родини також якісь, е, якусь нерухомість відібрали. І вони, е, її бабця жила в комунальній квартирі тут, в центрі Львова, на горищі такому не дуже, ну, на, на найвищому поверсі, який колись фактично для слуг передбачався, але вона, власне, була і є носійкою оцієї культури міжвоєнного Львова і певного словника. І від неї я один раз почула евфемізм «йдем до пана Едзя». І я не знала, що це означає, тому що, ну, мої предки, мої дідусі, бабусі приїхали до Львова вже після Другої світової війни, і вони цієї культури не застали. А вона, власне, знала оці всі фразочки, і піти до пана Едзя означає піти в туалет. І, власне, ця фраза, вона появилася з того, що пан Едзьо, до якого всі ходили в ресторан, він фактично влаштував перший платний туалет у Львові громадський, тому що, звичайно, в центрі міста цього всі потребували, і там сиділа ця кльозетова бабця, яка збирала кошти за вхід.
Але є дуже багато ще різних історій про цей ресторан «Атляс», але є одна проблема. Абсолютна більшість е, інформації, е, яку я бачила в інтернеті, вона походить з одного джерела, яке називається «Кнайпи Львова», книжка Юрія Винничука. І тут починається основна проблема, тому що Юрій Винничук, письменник, який дійсно дуже багато цікавиться історією Львова, він е, багато чого включає в свої твори, вони в нього такі трохи не до кінця серйозний такий жанр, але, власне, історичний. І він дійсно багато бере з історії Львова. Але є така проблема, що він любить і трошки прибрехати. Тобто він любить складати гарні історії, і коли читати ці кнайпи Львова, я раніше якось на них опиралася як на джерело, а потім зрозуміла, що ну, це джерело не найдостовірніше. Тому, не знаю, книжка є, я не знаю, чи є вона зараз, я думаю, що її вже мали би перевидати, тому що Винничук досить популярний. І там є багато цікавих історій, але він не наводить джерела, ну, тобто деякі джерела він наводить з газет, якісь замітки, ще щось. І, скоріше за все, він якусь частину з цих історій дійсно брав з особистих спогадів, з газетних заміток і так далі. Але дуже важко відрізнити і знати, яку частину він брав реальну, а яка частина це вже його якісь домисли, фантазії і так далі. Тому не знаю, чи є десь детальніші відомості про Атляс поза Винничуком, скоріше за все, вони є в спогадах різних про Львів, ну, але це треба дуже прицільно шукати. І я думаю, що в спогадах різних відомих львів'ян про різні кав'ярні можна ще дуже багато чого нашукати, ну, але це вже історія якось на майбутнє, коли доберуся до того, щоб читати різні спогади про Львів, тому що там точно можна багато цікавого знайти. Сама ж доля Атляса зрозуміло, яка. Прийшла радянська влада і на такі ресторани місця не стало. І принаймні за тою інформацією, яку я бачила, сам пан Едзьо виїхав в Австралію і там працював в якійсь пральні і там помер.
Але, знову ж таки, я не знаю, наскільки підтверджена ця інформація. Так чи так, за радянського часу цього ресторану не було і не могло бути. Як і не могло бути богеми в тому сенсі, в якому вона була тоді. Але зараз, за цими всіми легендами, бо це був фактично найпопулярніший ресторан у Львові, який радили в путівниках, якраз тому, що тут вся богема збиралася, всі просто е, якби шалено популярний він був, хоча, кажуть, ніби досить дорогий. І, відповідно, е, зараз відтворили цей ресторан. Та привіт, Поліна, ти до мене прийшла, я вже якраз закінчую. Сьогодні така екскурсія менша трохи. Зараз цей ресторан існує знов, і вони постаралися, в оформленні брав участь художник Влодко Костирко, і так автори постаралися відтворити то, що згадується в цих, про ці різні зали. Тут, я думаю, наостанок ми отак прогуляємося. Зокрема, ще дуже класно, тут є зал, де збереглися ренесансні деталі. От, це по дуже багатьох кам'яницях на площі Ринок збереглися ось такі деталі, міжвіконні оці колони і вставки. Е, та, ну, тут, на, на жаль, так виходить, що в тижні тільки сім днів, і е, всім зручніше дивитися стріми ввечері, тому ми з Поліною, на жаль, деколи накладаємося. Але я думаю, що буде запис в Поліни. Ну і в мене теж буде запис. Е, та, отак виглядає. І тут тісно різні такі зали, бо там ніби була лицарська зала, і тут, до речі, от вони якусь стару піч відтворили. От різні герби. Е, тут є зал. От, тут, тут навіть певний час отут е, сиділа така фігурка цієї клюзетової бабці, як е, данина е, цій історії про е, громадський е, туалет. І е, тут в нас, о, це, це, я так розумію, вони відтворили лицарський зал. І тут є дійсно зал, де вони повішали різні шаржі. І здається, це навіть, ну, це вхід тут теж класно, що тут, тут позберігалося багато старих ренесансних деталей.
І тут є зал, правда, на бочках там не сидять, але от є зал, де вони розвішали шаржі. І я не впевнена, можливо, навіть частина з цих шаржів це з цього е, міжвоєнного часу, коли існував реальний, е, ну, початковий ресторан «Атляс». Так що сюди можна сходити у Львові як певний такий музей. Е, і та, пан Едзьо тут, тут е, біля туалету, оскільки в туалет піти, то піти до пана Едзя, то вже Влодка Костирка, ось такий портрет пана Едзя. Там ще є багато різних цікавих деталей про цей старий ресторан «Атляс» і те, як вони намагалися тут це все відтворити. Але, на жаль, на, на жаль, кажу, не знаю, що з цього правда, а що байки. Будете у Львові, то якось зайдіть в ресторан «Атляс» і відчуєте трошки цю атмосферу.